Отож бо, занотовуйте, все залишається, все це співає, все це карбує світ. Сонце розпеченим караваєм дражнить голодний світ. Мука, яка ж то суцільна мука, все ж бо наповнив міць, а між рядками геніїв мертвих вільних немає місць. Голі дерева і їхні тіні сіткою на землі. Чом мої руки стали слабкими, чом не знаходжу слів? В сітці душа і розпатлані хмари вкриють мене дощем. Я розучився кохати трохи, що ж мені треба ще? Дякую. Так, є такий віршик, присвячений дуже гарній дівчинці Марині Руській. Через двір пробирається пізня година, у вікно ллється місяць, і світла чимало. Приставить ж він, як маленька дитина, як мелодія східна і подих кальяну. Не відвалиться змійка, маленький струмочок, протікає під стіл, до ліжка й за одяг. Все тече і тече прямо посеред ночі, вже сусідів залило, ну як так виходить? У вікно ллється сила розталого льоду, заливає і сон, і безсоння, і тишу, і застоплює судження, жести і моду, і вмерзається в тріщинки стін, ніби в ніші. Місяць жде, не ворушаться навіть хмарини, кажани лиш танцюють, немов би вакханки. Вічний млин, він старішає кожну хвилину, він повільно тече, як отруту уранку. Так, це таке маленький інтимний чотиривірш. Чи мог зірці, наче яблуко не впасти, щоб я бажання склав, як орігамі? Вона таке собі мале рухливе щастя, вона веселки з руками і ногами. Так. Мене сьогодні один приятель спитав, чи я патріот. Як правило, я дуже не люблю відповідати на такі питання, тому я сказав, що я не патріот, абсолютно. Але потім сказав, що в мене ще вірш на схожу тематику. Тому вирішив тут зачитати. Я чув, що половець один, як повертався встать з полону, то каменя з землі вхопив і стиснув у свою долоню. Хоч половець помер давно, на камені сліди від шалу, відбитки пальців, як тавро, і запах стиглого вівшану. Такий віршик. Падає з неба місячне світло, ніби магічні колби. Кажуть, що лілії вже розквітли, що вбили когось. Хлопця одного чомусь не кохав, на щось не був хоробрий, і місяць для нього пасткою став, як для Колумба обрій. Ось і для мене твоя душа, ніби для привида повня. Доля моя – це лише міді шар на піднебіснім човні. Біля під'їзду мого роса яблунь вкрашає віти. Боже, яка ж то буває краса, коли на дворі квітень? Десь перед ним, але ну те що, ріжуться місячні вістря, смерть, для якої пухом земля, робить пишнішим листя.